Розміри гумових кілець вала навіски, верхнього вала навіски трактора Кентавр двісті сорок чотири. Так, значить, внутрішній діаметр, внутрішній діаметр двадцять вісім і плюс десять виходить тридцять вісім. Так, зовнішній діаметр виходить п'ятдесят один і чотири, п'ятдесят один там і п'ять, як виходить так. І переріз самого кільця, діаметр перерізу кільця, щас я покажу, скільки буде, шість, шість і один там, ну, шість міліметрів діаметр. Так що, так, ось таке. А взагалі вони, це кільця компресійні з, з пластикових чорних труб, сороковки з труб. Я їх купляю в сантехніці.